Це сьомий Тарас Задорожний, 11-й Денис Кіржаєв, 18-й капітан Олександр Капшученко і 15-й Сергій Рупіч. Настав минулих турів, а саме минулого туру, здобув доволі гучні три залікові бали у матчі з представником, яке посідає Інтер у турнірному становищі другої ліги. Фаворит перебуває дещо нижче. Фаворит ходить. Інтер м'яча перехоплює. Озерян. Озерян, його передача до карної зони. М'яч покидає межі поля. Направо Остафійчук. Стрибков на випередження опонент. І Озерян, Рупіч, буде момент. Протистоїть, протистоїть. Остафійчук. Стрибков атакує його Ярослав Куликов. І лунає свисток. Дією, якщо можна назвати цей фол дією, незадоволений тренер Куликовим і відразу ж міняє. Опинився у руках голкіпера фаворита. До слова, наразі давайте після цієї атаки Задорожний Тарас Гулька не перегравав. Опинявся на газоні і пролунав свисток арбітрів.
Статистику, рейтинг бомбардирів, той же, і також, якщо подивитися на статистику по гол, Задорожний таки забиває. На 14-й хвилині рахунок стає 2-0. Тарас Задорожний виходить на ударну позицію і переграє Сергія Гулька. 2-0, друзі, маємо на користь номінальних гостей. Желіба низом розіграє стандарт. Більце зараз його передача не пройшла на Кепа. Відповідає Інтер. Це 2 в 1. Вихід Задорожний. Голкіпер на виході. Кіржаєв. Рупіч. Із фолом. Просто по сигналу Назар Целюрик, друзі, це буде його чергова спроба виконати штрафний. Знову прямий удар цього разу. М'яч уже летить в площину, але капітана Олександра Желібу. І саме Олександр Желіба взяв та й виручив свою команду від уже третього. На перехопленні грає Целюрик. Проскочив Ющенка Назар і прострілив відскок моменту самого четвертого номера. Він Чумака перехоплений Куликовим. Ярослав проштовхнути встигає на Рупіча. Рупіч прострілюватиме на дальню. А її не встигає замкнути. Хотів загострити. Інтер відзахищався, Інтер перехопив. Втік Більце. Втік Більце і Більце забив третій м'яч Інтера. Сам дубль оформив. 3-0, друга хвилина по перерві. Прекрасний м'яч дається забити 17-му номеру Інтера Артему Більц. Рахунок 3-0 на користь Інтера. А фаворит уже розіграв із центрального кола. Удар від Остафійчука не точно. Більце, зміщення до центру і пас на Єгорова. В нього момент. Асист і знову забиває Артем Більц. Друзі, це хет-трик від Артема Більца. Рахунок стає 4-0, п'ята хвилина другого тайму. Другий номер. Пішов пресингувати голкіпера Маланчук. Спокійно знову і на четвірку Целюрик. Целюрик бере на себе ініціативу. Він пробиває м'яч. Ластовка відборовся. Підхопив зліва, пробив по воротах. Куликов. Куликов. Ющенко по ньому.
Фіщук. Фіщук не знайде Чумака. Динаміки цій атаці додало б переведення від Ластовки відразу ж наліво. А там уже була зустрічна передача натомість, і партнер намагався перевести, та спроба успіхом не увінчалася. Ще одна атака, Стрибков лівіше. Маланчук виходить, і голкіпер у грі. На кутовий для фаворита. Озарян вже збирався контрвипад розганяти у другому таймі, і той фол у пасиві Інтера. Штрафний виконує Желіба, він пробиває там голкіпер, знову на місці. Удар м'яча у гру. Як тут знову лунає свисток рефа на дальній бровці, реф вказав на кут поля. Кут земний, небезпечно. Небезпечно. З лівої голкіпер Старанчук добивання. І Ластовка не влучив у ствір. Озарян кидає, таки не доставив направо. Фаворит перехопив на чужій половині поля. Стребков. Олександр Стребков внизу. Желіба. Желіба зміщення у фланг. І вже до центру знову удар з лівої. Удар з лівої. Стребков намагається перепрошувати. Він перепрошує перед Целюриком. Фолить зараз Олександр Стребков, вісімка фаворита на чужій половині поля проти Назара Целюрика, четвірки Інтер. Стребков, Желіба. Стребков і Старанчук, можливо, знову пробиватиме. Удар неточний. Вважає своїх опонентів сьогодні. Добряче, добряче знають фаворити вже у нашому змаганні, вже далеко не вперше зустрічаються між собою. Ймовірність того, що в очних зустрічах рахунок стане 2-1 на користь колективу Інтер. Одного разу у минулому навіть жодного слова не проситься на язик, щоб говорити про камбек. Ну ось гол від фаворита 1-4 на 16-й хвилині другого тайму. Стає рахунок. Наскільки в контексті всього протистояння цей гол щось змінить, відверто кажучи, не знаю. Скоріше Олександр Желіба забиває свій черговий м'яч за фаворит у нашому змаганні. Інтер – це одна із двох команд, за яку в нашому змаганні виступає Роман Андрущенко. Атаку фаворита тим часом розганяє голкіпер Антон Старанчук. Бере на себе ініціативу. І знову він у площі Целюрик.
Єгоров простріл. Захищався фаворит. Інтера Олександр Андрієв мовив до голкіпера Маланчука, що поки не варто. Перед цим Інтер мав момент, коли м'яч влучав у стійку в сільцях і зіграла за обидві команди. Високий пас. У турнірній таблиці другої ліги обійде Royal Credit. І матиме 18 залікових балів, але Royal Credit матиме гру в запасі. Фінальний свисток із рахунком 4-1 ФК Інтер Київ обігрує спортивний клуб «Фаворит».